Два дослідження на тему ЛГБТQ людей і генетики. І так, що ці два дослідження говорять? Перше говорить про те, що нема конкретного гену, котрий би відповідав за лесбіянство або гейство. Ці два посилання на оці два дослідження. Ось перше і друге. Я залишу в ютубчики посилання. Перейдіть, почитайте. Перше дослідження говорить про те, що навіть зачитаю, бо це дуже важко розказати. Ми встановили, що генетична архітектура, що лежить в основі, дуже складна. Однозначно нема якогось одного гену або генетичної детермінації, іноді званої у засобах масової інформації гей-геном. Швидше за все, багато локусів з невеликими окремими ефектами поширені по всьому геномі і частково перекриваючи і так далі, і так далі, і так далі. Кому цікаво, почитайте, там, ну, дуже їх важко читати, ці дослідження, але вони прикольні. І друге дослідження, про що воно говорить, чому взагалі люди так обережно, ну, торкаються цієї теми саме гени та ДНК, ну, взагалі дослідження геному людини, саме у представників ЛГБТQ, бо вони лякаються, що ці дані можуть бути використані проти них. На це є в мене друге дослідження. І там прямо їхня мова про що? Про те, що, по-перше, це може бути розкол в самих ЛГБТQ спільнотах. Що мається на увазі? Що якщо в тебе є ген, то ти, значить, першородний гей, справжній гей. А якщо в тебе нема такого, то ти просто якийсь там чудик. Тобто про це вони вже лякаються. І друге, це те, що люди класичної орієнтації можуть це використати, як знову було, наприклад, у 60-х, 70-х, коли лікували геїв. Причому це був булінг, це була агресія, це були тиснення, це була електрошокова терапія. В общем, це було дуже, скажімо так, темна частина історії геїв та лесбіянок. Тому ці дослідження досить так зі скрипом роблять, тому що люди бояться. І останнє, що хочу сказати, що за останнім DSM-11 тільки в цьому останньому, ну, скажімо так, збірнику хвороб перестали публікувати хвороби, пов'язані з гендерною ідентичністю. А це було 22 рік, 2022 рік, в січні. Тобто, уявіть собі, ще тільки півтора року тому психологи, психіатри відчепилися від ЛГБТQ, що це не хвороба. Лише півтора роки тому. Тому ви повинні зрозуміти, чому люди, котрі обирають гендерну ідентичність Не таку класичну, як завжди. Чому ці люди бояться проявляти себе? Тому що їх булінг навіть в медичних кругах закінчився не так давно. Тому люди іншої орієнтації або класичної орієнтації, набирайтеся терпіння, бо лише нещодавно медики навіть перестали, скажімо так, агресивно відноситися до ЛГБТQ представників. Хоча серед сексологів ще досі є старовери, котрі вважають, що це хвороба, її треба лікувати і так далі. Це не хвороба, генного, скажімо так, помилки в генах нема в одному гені конкретному, як це раніше роздували СМІ, що є ген гейства, ген лесбіянства, бойтеся. Ні, гендерна ідентичність – це буде совокупність сложних факторів. Розумієте?